В Асоціації міст України 1077 сьогодні сіл, селищ і міст, тобто назва міста, але насправді ми об'єднуємо більшість громад, сільських, селищних, в тому числі України. Ми бачимо, що знищення йде саме точково для того, щоб знеможливити життя людей в Україні. Лікарні вбивають, продукти, склади вбивають, коли скидають з FPV-евок міни на аграрну землю, просто розкидають, літають дронами, розкидають, мінують таким чином з повітря наші землі, наші можливості для того, щоб вирощувати щось. Вони вбивають таким чином аграріїв і роблять неможливим життя в Україні. Це те, що вони для себе поставили, крім захоплення. Вони розуміють, що захопити їм не вдасться. Вони розуміють, що в будь-якому випадку Україна переможе, але що вони роблять? Вони знищують можливості людям сьогодні жити і в маленьких, і в великих громадах. Причому роблять це абсолютно по всій території України. Що роблять муніципалітети за останні 3 роки, вже четвертий рік, четвертий опалювальний сезон, максимально децентралізували опалення там, де це можливо. Тобто сьогодні, от, наприклад, коли в тій чи іншій громаді знищена велика ТЕЦка, то відновлюють уже не одну ТЕЦ, а відновлюють постачання з декількох джерел для того, щоб мінімізувати результати від обстрілів. Бізнес в громадах, він переходить на, знову ж таки, на декілька площ замість однієї. Тобто розділяють площі, мінімізують таким чином ризики. Але, звичайно, сьогодні, коли в 23-му році в громад забрали військовий ПДФО, незаконно забрали, забрали силовий ПДФО, і після цього військовим ці гроші не передали, 9 місяців кошти залишалися на рахунку в казначействі, а не йшли в військовим, як це могли робити муніципалітети, то, звичайно, нам складно захищати і громади, і, звичайно, громадам виконувати всі ті послуги, надавати і мешканцям громад, і допомагати військовим набагато складніше. Але разом з тим немає жодної громади, яка би перестала допомагати військовим. Навіть ті громади, в яких дефіцит бюджету сьогодні, вони все одно знаходять можливості і допомагають військовим. Після тих всіх скандалів, які ми чули нещодавно, про мільярди, які виводяться з бюджету державного не на зброю, не на мешканців, не на відбудову, однозначно в бюджеті джерела для того, щоб зберегти громади, зберегти малий бізнес є.
Я в цьому впевнена на 100%. У нас є секція тимчасово окупованих і деокупованих громад. І от в цій секції громади навіть тимчасово окупованих територій готують стратегії відбудови і відновлення. І є громади, наприклад, Маріуполь, які мають стратегію, що вони будуть робити в місті, коли туди повернеться українська влада. І це та віра, з якою вони живуть, з якою вони об'єднують своїх містян, своїх жителів Маріуполя по всій Україні і за кордонами України. І це те, на що розраховуємо ми в Асоціації міст України.